Інтенсивна діяльність людини завдала великої шкоди природі материка. Зникли деякі види кенгуру, сумчастого вовка, вомбатів. Вирубано великі масиви лісів, і ці площі використовуються як пасовища. Часті пожежі знищують багато трав'яного покриву і лісів. На материку створено понад тисячу природоохоронних територій. В Австралії понад п'ятсот національних парків. Вони охоплюють майже чотири відсотки території країни та мають ландшафти від лісів до пустель та морських регіонів. У національному парку Костюшко охороняються всі природні комплекси. Парк Great Victoria Desert створений з метою охорони пустельних природних комплексів. Для охорони дивовижного світу коралів створено всесвітньо відомий підводний парк Великого бар'єрного рифу. Вони занесені до списку об'єктів світової природної спадщини ЮНЕСКО.